Добрий день, любі друзі! Прослухайте, будь ласка, віршик. Цінуй життя, воно єдине, цінуй життя своєї родини, цінуй життя, як сонце в небі, цінуй і бережи. Дітки, як ви вважаєте, що може загрожувати життю людини? Пожежі, дорожні аварії, вибух газу, враження струмом, злодії тощо. Які ви знаєте казки, в яких герої не берегли своє життя і нехтували правилами безпеки? Котик та півник, Вовк і семеро козенят, Троє поросят. Які рятувальні служби викликають під час небезпек? Швидка допомога, поліція, газова служба, пожежна. Давайте з ними познайомимось. Пожежна машина повинна дуже швидко дістатися до місця пожежі. А як це можна зробити швидко, коли на вулиці багато машин і пішоходів? Для цього треба, щоб машина була помітною, щоб її було видно здалеку. Найпомітніший колір – це червоний, на машині номер нуль один, за яким можна викликати пожежну групу. Побачивши таку машину, яка їде з увімкненими сиреною та мигалкою, водії інших машин і пішоходи поступаються дорогою. Поліцейська машина. Її ще називають патрульною. Поліція – це орган державної влади, що займається охороною громадського порядку і боротьбою з правопорушеннями. Вона синього кольору, зверху на кабіні ліхтар, він може мерехтіти, попереджаючи водіїв та пішоходів про небезпечну ситуацію, що десь склалася. За кермом поліцейський, він слідкує за порядком на дорогах. Щоб викликати поліцію, набирають номер сто два. Це швидка допомога, вона білого кольору, на машині червоний хрест і номер сто три. За кермом водій, а поряд лікар. Щоб швидка допомога з увімкненими сиреною та мигалкою змогла якнайшвидше дістатися до хворого, їй поступаються на дорозі водії інших видів транспорту, а також пішоходи.
Це машина газової служби. При перших ознаках витоку газу необхідно зателефонувати сто чотири з мобільного чи зі стаціонарного телефону, який знаходиться поза зоною можливого витоку газу. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!